Вітаю вас, малята! У нас сьогодні математика. Так, математика складна, вона не кожному дана. Але як добре постаратись, повчити трохи, позайматись, то враз побачиш ненароком, що то наука не морока. Ось і казочка прийшла до нас сьогодні на світаночку. Зазирнемо разом у ту казочку. Діти, сьогодні вранці трапилося лихо. Налетіли гуси-лебеді та забрали всі геометричні фігури з країни математики. Давайте допоможемо мешканцям країни знайти геометричні фігури. Як ви вважаєте, під силу нам це завдання? Ну, тоді вирушаймо. Пошуки гусей завели нас у ліс. Давайте подивимось, хто ж тут є. Погляньте, на дереві сидять пташки. Давайте їх порахуємо. Почнемо з верхньої гілки. Одна, дві пташки. А на нижній гілці одна пташка. А якщо ми порахуємо їх разом, одна, дві, три пташки. Правильно. Давайте ще порахуємо квіточки. Ліворуч від мене фіолетова і оранжева. Скільки квіточок ліворуч? Дві. Справа від мене жовта і червона квіточка. Скільки квіточок? Дві. А давайте тепер порахуємо їх разом. Одна, дві, три, чотири квіточки. А кого це ми тут бачимо на пеньочку? Їжачка. Назбирав їжачок ягід червоненьких, запашних гниличок, яблук та опеньків. Що назбирав їжачок? Яблучка, грибочки. Їжачок, їжачок, а чи не допоможеш ти нам знайти, куди полетіли гуси-лебеді? Малята, їжачок нам дав ось таку карту. Давайте її роздивимось. Як ви думаєте, якщо ми підемо праворуч, куди ми потрапимо? У болото. Ні, нам туди не потрібно. Якщо ми підемо ліворуч, ми попадемо до ведмедя у барліг. Теж нам туди не треба. А якщо підемо прямо? Так, нам потрібна доріжка та, що прямо. Тож ходімо. А на шляху у нас піч. Давайте в неї запитаємо. Пічко, пічко, допоможи нам, де гуси-лебеді, розкажи.
Підкажу, якщо ви мені допоможете. Виконайте завдання та визначте, чи на всі пиріжки яблучок вистачить.
Малята, щоб виконати це завдання, на верхню смужку потрібно викласти всі пиріжки, які ми перед собою бачимо. Отже, почнемо. Один, два, три, чотири. Чотири пиріжки. А тепер на нижню смужку викладемо та порахуємо яблучка. Одне, два, три, чотири, п'ять яблучок. Малята, чого більше? Яблучок. А чого менше? Пиріжків. А що потрібно зробити, щоб їх було порівну? Так, прибрати одне яблучко. Тепер кожному пиріжку вистачить яблучної начинки. Піч сказала, що потрібно йти прямо. І ось на нашому шляху яблунька чарівна. Яблунька, яблунька, допоможи, куди гуси-лебеді полетіли, підкажи.
Я яблунька незвичайна, допоможу, якщо виконаєте моє завдання. Зірвіть моє найбільше чарівне яблучко, розріжте його пополам та подивіться, які фігури зайві та чому.
Ну, добре, яблунька, ми спробуємо. Малята, подивіться, я розрізала яблучко, а в нього на одній половинці геометричні фігури. Давайте їх назвемо. Квадрат, прямокутник, круг і трикутник. Як ви гадаєте, яка фігура геометрична зайва і чому? Так, зайвий круг, тому що інші геометричні фігури мають кути, а круг не має. А на іншій половинці яблучка ось таке завдання. Квадрат, прямокутник, круг і трикутник. Яка геометрична фігура зайва? Круг, тому що він не має кутів, і прямокутник, тому що він синього кольору. А квадрат і трикутник червоні. За виконане завдання яблунька нам вказала дорогу далі. Погляньте, малята, ми дійшли до хатинки баби Яги, де вона і гуси-лебеді сховали геометричні фігури. Давайте роздивимось хатинку. Щось мені нагадують ці вікна. Ой, а що це там блимнуло? Та це ж квадрат. Малята, ми знайшли квадрат, забираємо його. А це що там мигнуло? Круг, ми теж його з собою забираємо. А що це там на даху? Димарь? Та це ж прямокутник, забираємо і його. А це на причілку, що висить. Трикутник, і його з собою заберемо. А тепер нам час іти, поки не повернулися гуси-лебеді та баба Яга.
Ну що ж, малята, ми молодці, допомогли повернути геометричні фігури в королівство математики. Скажіть, чи сподобалось вам шукати геометричні фігури? А хто нам допомагав? Розкажіть про наші пригоди своїм матусям. А тепер всім гарного дня, до побачення!